Добрий день, Людмила Іванівна.
Добрий день.
Людмила Іванівна, мені стало відомо із газети, що в цю неділю, восьмого листопада, о чотирнадцятій годині по радіо ви будете вести передачу про мову. І мені, і, думаю, багатьом глядачам інтернету не терпиться дізнатися, про що ж буде йти мова. Не могли б ви це розказати зараз?
Ну що ж, можливо, випадково, але ви брали дуже зручне місце для м, розмови саме про мову. Ну, я підійду ось до пам'ятника в нашому місті, пам'ятника пророка України, одного із зачинателів української літератури. І пригадаю доречно такі слова, які звучатимуть у нашій радіопередачі. Ну що, здавалося б, слова? Слова і голос, більш нічого, а серце б'ється, завмирає, як їх почує. Знать от Бога і мова ті, і ті слова. Понад півтора століття тому сказав Тарас Шевченко ці слова, а ми їх згадуємо сьогодні, і дев'ятого листопада, адже саме дев'ятого листопада День української писемності та мови відзначаємо ми в нашій Україні.
Людмила Іванівна, я бачу, ви спішите, і тому хотів запропонувати провести вас. Можна?
Спробуйте, якщо нам це по дорозі вдасться.
І по дорозі, і по дорозі, я думаю, ми знайдемо більш затишніше місце, де ви більш детально розкажете про тему вашої передачі. Згода?
Згода, якщо це буде цікаво всім, хто нас дивиться і користується інтернетом, я тільки за. Тема мови дуже багатогранна, дуже багатопланова. Чи знаєте ви, друзі, чому саме дев'ятого листопада в Україні відзначається День української писемності та мови? Я нагадаю, хто не знає, дев'ятого листопада тисяча сто чотирнадцятого року, тобто понад тисячу років тому, відійшов за межу небуття скромний монах Києво-Печерської лаври Нестор. Так, Нестор Літописець. Він автор повісті минулих літ. Це пам'ятка давньоукраїнської літератури світового значення. В ній йдеться не тільки про те, хто князював, як жили, як воювали князі із дружинами проти половців і печенігів, як святкували, як хрестили Русь. Нестор Літописець зумів ставити туди свої художні оповіді, свої оцінки тодішніх подій. І коли на княжий престол посів Володимир Мономах, йому дещо не сподобалося, і він наказав Нестору дещо переписати в своїй повісті минулих літ. Нестор не згодився. Це зробив його наступник Сильвестр. Напевно, відтоді почалося переписування нашої української історії, втім тоді воно ще не сягнуло тих масштабів, які ми маємо сьогодні.
Історія української мови – це, по суті, історія української держави. Вперше її почав забороняти на законодавчому рівні Петро Перший. Продовжила його політику Катерина Друга, а потім всі царі дев'ятнадцятого і двадцятого століття. Забороняли книжки друкувати, навіть ноти із українськими текстами заборонялися. Аж у дев'ятсот восьмому Микола Другий заборонив всі українські газети і журнали. І тим не менше не загинула наша мова. Новий наступ на мову почали більшовики. А чому саме на мову, здавалось би? А тому, що мова – це фактор ідентифікації нації. Нема мови – немає нації. Ліна Костенко казала, народи вмирають не від інфаркту. Спочатку в них відбирають мову. І ті вчені, мовознавці, лінгвісти, історики, які створили український словник у тридцятих роках минулого століття, практично всі були репресовані, знищені, в кращому випадку. Вони поїхали у Сибір неісходиму. Ну що ж, друзі, це зайвий раз підкреслює, що мова – це далеко не другорядний фактор суспільного життя. А тепер я вас запитаю про наступне. Чи багато з вас можуть точно сформулювати, що означає термін «москаль»? Ні, це не лайливе слово. Згідно з Вікіпедією, москалі – це люди, які жили на території середньовічної держави, Великого князівства Московського. Пізніше воно стало називатися Московією, а потім Московщиною. Отже, пращури сучасних росіян були москалями. Чому сьогодні зовсім іншого відтінку набрало це слово? Ми про це поговоримо за кілька хвилин. Знову спадає на думку Тарас Шевченко і його слова. Німець каже, ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже, ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. Ось така велика цитата може бути епіграфом до вірша Дмитра Павличка про мову. Колись давно він мені запам'ятався, я його майже не вчила. Настільки він мені здається актуальним. І боюся, що не втратить він своєї актуальності довго. Отже, між горами в долині білі юрти, червоних коней ходять табуни, монголи там живуть, а не манкурти, і рідну мову бережуть вони. Якби сказав їм Бог, беріть пів світу, я вам Європу й Азію даю, а ви мені віддайте дзвонковиту пісенну мову прадідну свою. Вони б сказали, Схаменися, Боже, не треба нам ні Азії, ні Європ. Де інструмент, що передати зможе дощу шептання табунів галоп? Тож наше слово, то щоденне чудо, то погляд зір крізь каменя більмо, то ж наша мова. О, священний Буддо, бери усе, лиш мови не дамо. А ви, мої освічені моголи, нагі нащадки княжої землі, віддали все, і рідну мову, і школи за знак манкурта на низькім чолі. Ви мрієте, печальні невторопи, що за спожиту серцем каламуть, боги пришлють вам гудзики з Європи, шнурки шовкові з Азії пришлють. Навіщо голим гудзики? Не знаєм, сміються з вас і кравчики, і боги. Беріть шнурки та й бийтеся навзаєм. Хай грають вам криваві батоги. Вірш цей написаний ще в шістдесятих роках, а актуальний і сьогодні. І мова далеко не другорядною є у системі наших сьогоднішніх політичних координат. Погодьтеся, це ненормально, коли високопосадовці, парламентарі, депутати, міністри говорять на службі, спілкуються зі своїм народом мовою сусідньої країни, а сьогодні це, по суті, мовою агресора. Напевно, ви зазирали у книжкові кіоски, в газетні розкладки, вісімдесят відсотків друкованої продукції російською мовою. І тому сьогодні розмови про двомовність – це, по суті, сприяння кремлівській пропаганді в Україні. Адже Кремль завойовує Україну через Схід, прагне завоювати. І пригадаймо врешті, друзі, що Путін почав сприяти сепаратистам, і сепаратист там розквів на ниві підтримки рускоязичного населення Донбасу. Погодьтеся, друзі, що часто ми не надаємо значення тому, як ми говоримо, що ми говоримо і де говоримо. А між тим, з того, як розмовляє людина, як вона спілкується, можна зробити висновок про те, яка вона є, яка в неї освіта, як вона живе, яке в неї уявлення про наш світ. Наша суспільна ситуація позначається і на ситуації з мовою. Напевно, не всі із вас знають, що сьогодні кремлівські ідеологи відкрили другий антиукраїнський фронт. І цей фронт означає війну не градами і мінометами проти українських вояків. Цей фронт означає війну репресіями і утисками проти української мови, проти української книги.
сто п'ятдесят мільйонів населення живе в Російській Федерації. І ось на ці мільйони у Москві до цього часу сяк так існувала єдина на всю Російську Федерацію бібліотека української літератури. І от зараз вона постала перед загрозою знищення, закриття. Що це означає? Це означає, що Росія воює з Україною на всіх фронтах. І на Сході, на Донбасі, гарячою зброєю, вогнепальною, і на решті фронтів холодною зброєю, словом і репресіями. Ми повинні мати це на увазі. А ще я вам скажу таку цифру, яку мені б хотілося, щоб ви запам'ятали. Держава Україна фінансує на своїй території одну тисячу двісті російських шкіл і одну тисячу сімсот російсько-українських шкіл. тисяча двісті, тисяча сімсот, майже три тисячі шкіл. А тепер у Росії немає жодної української школи, немає жодного україномовного видання, закривають і знищують єдину на всю Російську Федерацію бібліотеку української літератури як осередок мови. Виявляється, ця бібліотека загрожує державності нашого північно-східного сусіда. Це вам пожива для роздумів. Але щоб не завершувати наше з вами спілкування на такій, я б сказала, навіть сумній ноті, я скажу кілька слів про те місце, де ми зараз перебуваємо, можливо, для тих користувачів інтернету, хто живе не в Кагарлику, а за межами нашого району і області. Ми перебуваємо у Кагарлицькому парку. Сьогодні це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення дев'ятнадцятого століття. Він перебуває під охороною держави. Зараз ви бачите у кадрі альтанку ротонду, яку спорудив іще засновник цього парку наприкінці, друзі, вісімнадцятого століття Дмитро Трощинський, який володів Кагарликом, володів парком, мав тут маєток. Його нащадок Андрій Трощинський в середині дев'ятнадцятого століття спорудив тут цукровий завод, а в Слободі кам'яну церкву святого Іоакима та Анни. У Гороховатці була подібна церква, але вона не витримала випробування часом. Отож, Кагарлицький парк – це наша перлина, яку кагарличани дуже люблять. Щороку на День міста складаються вірші спеціально до конкурсу, який називається «Рідне місто моє». І в тому конкурсі юні поети присвячують сотні рядків і Кагарлику, і, зокрема, парку, улюбленому місцю відпочинку. Але не тільки це місце відпочинку, це іще й спадок наших попередників, наших предків, який дістався нам, ну, ось у такому вигляді, після війн, революції, розрухи, голоду. Бережімо поки що те, що у нас є.
Так як Кагарлицький парк – перлина Кагарлика, так і мова наша – це перлина нашої нації. І ще одна така, можна сказати, цифра. У двадцятому столітті проходив Міжнародний лінгвістичний конгрес. Визначалася краса і багатство естетичне мов світу, а їх кілька тисяч. Українська мова ввійшла у першу трійку за багатством і естетичною красою свого словникового запасу. Шануймося, друзі, пам'ятаємо, що ми українці. Нехай багатою ось такою буде ваша осінь, нехай красивою буде ваша мова.